Отже, ми приступаємо до роботи. Зараз я вмикаю демонстрацію. Я зараз швиденько покажу, що я змінив тут. Отже, тут раніше у будинках був такий баг, що ми могли пройти зверху по ним прямо. Оце я виправив. І тепер ми можемо ховатися. Так. За ними. Зараз я покажу. Ну от, бачите.
А ви ще звук добавили?
Що-що-що?
А ви ще й звук зробили? Просто в минулому уроці не було звука.
Ні, був іще давно, просто ви, можливо, не чули, або якось з Google Meet, можливо, була проблема, я не знаю. Я ще давно добавив. Так. Ну ось ви бачите, як це працює поки що. От. Все нормально. Так, є якесь запитання? Рука підійме.
Я хотів запитати, а чи могли б ми заховати, наприклад, декілька монет за якимось будинком, щоб отак проходити і отримати її?
Ну, я цього не зробив все ж таки, щоб було видно, бо знаєш, якось за будинками це все якось шукати, ну, я не знаю, ну, мені така ідея не дуже подобається.
А, ну добре.
Отже, сьогодні що ми зробимо? Ми зробимо, ну, точніше, додамо можливість все ж таки завершити рівень і переходити до наступного. Отже, я створив таку окрему сценку, рівень завершено, але ще не розробив її ін-, ну, інтер'єр. Давайте ми все ж таки зробимо простенький такий шаблонний інтер'єр. Чорний бекграунд можна поставити. До речі, щоб поставити інший бекграунд, потрібно нажати на таку кнопочку, зверху є. Панель шарів називається оцей розділ. І знизу він з'являється. І тут є такий колір тла, такий розділ невеличкий. І тут можна вибирати, звісно ж. Отже, давайте додамо текст, наприклад, рівень завершено. Так. Зараз я напишу завершено. Так, колір білий нехай. Отже, так от. По центру можна поставити. Добренько. І, звісно, для переходу на наступний рівень нам потрібно додати кнопочку для цього. Так, зараз. Крамниця ресурсів. Інтерфейс. Кнопочки. Так.
Вот. Додаємо.
Це безкоштовний е, пакет?
Так, це безкоштовні саме я використовую. Отже, перейти, назову кнопочку. І лейбл перейти до наступного рівня. Отак от. А ну, як воно виглядає? Ну, в принципі, можна іще трохи правіше. Так. Ну, нормально, так, добренько. І дивіться. Загалом ця сцена буде одна для усіх випадків завершення рівнів. Тобто для першого, для другого. І після третього вже буде е, сцена інша. Ви пройшли гру саме, от він. Вона називається. Отже, для того, щоб е, розробити таку систему, щоб ми після першого змогли перейти на другий, нам потрібно, по-перше, для цього створити логічний саме тип змінної level one complete.
Ага.
Тобто, що вона значить? Взагалі, її значення за замовчуванням false. Але дивіться, якщо ми пройдемо ці, цю зміну, то її значення зміниться на true, повинно змінитися. Так от, якщо її значення буде true, то тоді при натисненні на цю кнопочку має переходити саме до другого рівня. А якщо буде значення змінної у level два true також, то тоді вже буде переходити з другого на третій рівень. Ми зараз цю логіку розробимо з вами. Отже, давайте приступимо до виконання цієї логіки саме у першому рівні. Е, Перехід на сцену завершення рівня буде відбуватися лише у тому випадку, якщо гравець ліквідує, звісно, усіх роботів. Отже, для цього ми напишемо нову подію з наступною умовою. Е, Вибираємо нашого робота та вказуємо, ну, знаходж... ну, знаходимо умову видимості. Ця умова, вона перевіряє, чи видно об'єкт взагалі на сцені. І нам потрібно поставити галочку до оберненої умови, тому що цих роботів, ї, ну, їх не має бути видно на сцені, адже ми їх ліквідували, звісно. Так, є якесь запитання?
Так, я хотів запитати, а у нас е, на кожному рівні буде різна кількість роботів, особливо на останньому, так?
Ну так, можна розробити, в принципі, різну кількість.
Угу.
Так, да, ми розробимо. Отже, є якесь ще одне запитання?
Я випадково.
А, добренько. Добренько, продовжуємо. Отже, і це єдина умова, якщо, ну, яка нам потрібна, звісно. Якщо ця умова буде, ну, виконана, тоді, це саме перший рівень, я нагадую. Тоді ми звертаємося до нашої логічної змінної level one complete. І змінюємо її значення на істину, тобто true, звісно. І після цього додаємо ще одну дію. Перейти, звісно ж, на рівень завершено. Ну, на цю сцену. Так, добренько. Змінити сцену, рівень завершено. Усе має працювати. Давайте ми зараз перевіримо. Отже, наші роботи, вони знизу. Так. І ще один. Добренько. Я ще більше додам згодом. Так, щось воно не працює. Давайте... Хм. Давайте ми, мабуть, цю умову змінимо, знаєте, на яку? Вибираємо знову робота нашого. І очки здоров'я дорівнюють нулю. Давайте так спробуємо з цією умовою. І, звісно ж, вона має враховувати ця умова саме усіх роботів, а не лише одного.
А
Так.
якщо тільки одного врахує?
Зараз перевіримо. Так. Ось. Ні, щось вона не працює, до речі, якось дивно. Взагалі має працювати, чомусь не переводить. М-м. Мертвий. Давайте спробуємо. Щось воно взагалі перестало працювати. Раніше працювало. Ні. Так. Ні, чому вона не працює, дивна ця умова? Так, яке запитання?
В мене так само, тільки не, ро- не робить з е, лічильником монет, коли я робив. Теж не рахувало їх.
Якось дивно.
І на рівень не переходило.
Ну, взагалі, так, у цьому ігровому двигуні є якісь такі баги. Я раніше стискався. Хм.
А ми випадково не робили їх невидимими?
Давайте, мабуть, знаєте, що ми зробимо? Ми зробимо окрему зміну кількість ліквідованих роботів. І по ній ми зможемо визначити, чи всі роботи ліквідовані. Давайте ми, мабуть, спробуємо.
Для кожного рівня повинна бути тоді, так?
Так, так. Отже, редагуємо змінні сцени і створюємо нову змінну. Ліквідовані роботи. Це саме числовий тип зміни має бути. Так, добренько. І зверху у нас була вже така подія. Якщо наш робот мертвий, тоді виконати один раз. І ми тут, звісно, видаляли робота та ставили на його місце монетку. Додаємо ще одну дію. Звертаємося до нашої змінної нової, а саме ліквідовані роботи. І знак модифікації змінюємо на додати. Значення один. І повертаємося знову до іншої події нашої щодо переходу на іншу сцену. І тут додаємо умову. Звертаємося до нашої змінної. І якщо її значення буде дорівнювати двом. Оскільки, ну, загалом роботів у нас зараз двоє, як ви бачите. Я думаю, має працювати. Так. Так, ось один. От, все працює тепер. Все чудово. Я не знаю, чому воно спо...
Тоді для кожного рівня робимо окремо.
Так, що? Що?
Тоді для кожного рівня робимо е, таку саму окрему умову.
Ну так, звісно, потрібно робити, ну, окремі зміни, звісно, для кожної сцени. Ну, так краще, я вважаю, в принципі. І робити саме так. Так. Через змінну. Добренько. Зараз. Так. І, звісно, потрібно тепер реалізувати все у другому рівні. Давайте ми, мабуть, ще раз перевіримо. А, я забув до нашої сцени якраз додати оцю подію. Якщо ми натискаємо на цю кнопочку, то нас має перекидати до наступного рівня. Але ж ми на цю сцену, по нашій логіці, будемо переходити не лише після першого рівня, а ще й пір... ну, після другого. І нам потрібно все правильно реалізувати тут.
Отже, для цього ми додаємо нову подію і вказуємо, нам потрібно тут вказати одразу дві умови. Перша умова, у ній ми звертаємося до змінної level one complete. І якщо її значення true, звісно. А у другій умові ми звертаємося до уже іншої нашої зміни level two complete і перевіряємо, чи є її значення false. Добренько. Якщо ці дві умови спрацьовують, то нас потрібно, ну, щоб перекинути, ну, щоб перекинуло на саме другий рівень, тому що другий рівень, він у нас не пройдений. І звісно, іще тр- про третю умову я забув, якщо наша кнопочка натиснута. Так, вот. І тоді буде виконуватись дія, якщо ці три умови здійснені. Отже, вибираємо інші дії, перейти на сцену Level два. От. Давайте перевіримо, як воно працює. От зараз завершимо перший рівень знову. Давайте. Так. Чудово. І все працює, як ви бачите, воно дійсно перейшло до другого рівня. І, звісно ж, оцю логіку нам потрібно реалізувати для переходу з другого рівня на третій. Але для початку, звісно... Так, я відкрив не той рівень, другий потрібно відкрити. Але для початку, звісно, нам потрібно знову додати до саме другого рівня зміну нашу кількість ліквідованих роботів та скопіювати подію. Отже, давайте ми просто скопіюємо нашу зміну, звісно, і вставимо її до другого рівня. Вот. І подію також скопіюємо. Так. А, і ще я забув про дію, де ми звертаємося до нашої зміни та змінюємо її значення. Так, звісно ж. А ну, скільки тут роботів? Тут один поки що. Давайте також, мабуть, до двох збільшимо поки що. Я потім сам подивлюсь, можливо, ще більше додам, звісно ж. Я подумаю сам потім. А поки що так потестуємо.
Так, рівень вже завершено. Ну, ми, звісно ж, не, ну, ще не проробили логіку для переходу на третій рівень. Давайте зробимо. Отже, для цього ми просто можемо скопіювати нашу першу подію. Але нам потрібно тут змінити значення у звертанні до нашої зміни level two complete на істину. Тобто, якщо і ця зміна містить собі істину, і друга, тоді буде відбуватись дія перехід на третій рівень. От давайте ми зараз знову потестуємо, якщо ми завершимо саме уже другий рівень, чи перейде воно у нас на третій. Так, рівень завершено. Так, ні, щось воно не працює. А, я забув. Тут, звісно, дивіться. Тут я забув змінити звертання, коли копіював, до саме зміни level two complete. Звісно, я забув. Тепер все точно має працювати. Так. А, і тут. А, ну так, все, все має працювати так. Точно. Так, ліквідовуємо. Рівень завершено. Щось воно взагалі не працює. Хм. Дивно якось. А, це, мабуть, тому що ми починали попередній перегляд одразу з другого рівня, а за замовчуванням значення змінної level one complete стає істина. Ну, взагалі false. А тут у перевірці має бути істина. Давайте ми взагалі можемо у цьому блоці зовсім видалити оцю умову вже level one complete, оскільки для переходу з другого на третій рівень нам вже цю зміну не потрібно перевіряти. Тому можна видалити. Добренько, давайте ще раз спробуємо. Тепер все точно має працювати. Так.
Рівень завершено. От, все чудово. Оце у нас вже третій рівень. Тільки...
Опаньки.
Так, да. Тільки я його не доробив, звісно, іще. Ну, я буду сам дороблювати. Я не знаю, мабуть, можливо, вам покажу поки що, як він виглядає саме зараз. Ну так, це зона парламенту, яку нам потрібно буде охороняти. Але я...
Большой.
Так, що? Я не почув.
Большой.
Ну так, да, до- доволі великий. Але я ще не додав зону, де будуть вороги спавнитися. Ну, з'являтися, звісно ж. І після третього вже буде кінець цієї гри. Тобто я вже, можна сказати, майже доробив нашу гру. Тепер я думаю, що буквально завтра все точно буде готово. Вот. Є якесь запитання? Я чув підняту руку.
А чи зможете ви потім, будь ласка, показати ще раз, як зробити так, щоб камера рухалася разом зі спрайтом, чи як це називають?
Я можу зараз показати, як у коді це прописано. От, це доволі швиденько і просто робиться.
Мгм.
Так, зараз я позакриваю сцени. Добренько. Е, зараз, секунду, я знайду. Дивіться, для цього нам потрібна лише одна дія, навіть без умови. І вона звучить так. Центральна камера поставлена на нашого, ну, на наш спрайт, звісно. Щоб знайти цю дію, нам потрібно звернутися до нашого спрайту, ну, для якого ви хочете відцентрувати камеру, ну, звісно. І тут ви гортаєте майже у самий низ. Тут є такий розділ дій, шари та камери. І перша дія – відцентруйте камеру на об'єкті. Все. Тут нічого, ну, змінювати не потрібно. І все буде працювати. Вот. Тобто нічого складного. Так, в принципі, двадцять одна хвилина. Е, сьогодні п'ятниця, до речі, і нам потрібно підвести підсумки за попередній тиждень. Отже, на цьому тижні ми розробляли з вами систему на, ну, надання шкоджень, пошкоджень, звісно, як роботу, так і нашому головному персонажу, звісно. Ми розробили систему праці магазину, те, як він працює, там покращення урону таке за п'ятнадцять чи десять монет. Так, да, ми розробили. Ми розробили на сьогоднішньому уроці також логічний перегляд, ну, перехід між рівнями, звісно ж. Усього їх троє. І гра майже дороблена, звісно ж.
Чи є якісь у вас ще якісь питання, можливо, пропозиції, там, бажання?
Мабуть, ні.
Діма підіймає руку, так.
А продолжение цієї гри буде, якщо ми заверш... завершимо?
Ні, дивіться, ми цей, ми цей проєкт створювали лише для нашої, ну, знаєте, для нашої практики, для нашого досвіду, щоб розширити наші знання у галузі роботи, ну, з геймдевом, звісно, з розробкою ігор. Е, я взагалі хочу сказати, що не варто завжди зач... ну, зациклюватись лише на одному проєкті, особливо у такому етапі, коли ви знаєте, коли ви тільки знайомитеся з геймдевом. На... Нам потрібно завжди рухатись вперед, і ми будемо розробляти наступні більш цікаві майбутні проєкти. А цей проєкт ми залишимо, так. Ну я, звісно, його, можливо, опублікую у доступ, знаєте, такий обмежений по посиланню, щоб ви могли потім переглянути його. Також я залишу код для вас відкритий, все ж таки, щоб ви могли для нього, ну, до нього звертатись, звісно. І саме, ну, робота саме над цим проєктом буде завершена вже. І ми будемо рухатись далі. Добренько. Ну, я думаю, з цієї теми, в принципі, все зрозуміло. Але я хочу на кінець нагадати про важливість, щоб ви створювали саме свої власні, теж невеличкі проєкти. Чисто для свого досвіду. Це дуже важливо, оскільки якщо ви будете лише слухати там та розмовляти зі мною, то цього насправді буде недостатньо для того, щоб ви запам'ятали цей досвід і носили його з собою завжди. Серйозно. Для цього потрібно, щоб ви також самостійно якось працювали, придумували власні невеличкі хоча б ідеї та просто втілили якісь механіки у реальність вашої гри. Не обов'язково робити якийсь там величкий, ну, великий продукт, звісно. Можна на вашому етапі розвитку просто намагатися там, ну, зробити якусь, реалізувати там окрему механіку у редакторі, використовуючи саме новітні знання, щоб їх покращити та, можливо, удосконалити щось. Я думаю, ви самі прекрасно розумієте.
І також я, я хочу вам сказати одну деталь таку. Ви мені, якщо що, звертайтеся знову, знову ж таки з того приводу, з ваших, ну, з теми ваших власних проєктів. І то не боїтеся їх показувати мені. Тому що мені дійсно дуже, дуже, знаєте, цікаво подивитися, як ви, можливо, самостійно це все можете працювати, як ви це все реалізуєте добренько. Тому не бойтеся мені там написати один раз, якось продемонструвати ваш прогрес. Я це дуже ціную. І також підтримую, звісно. Думаю, що все зрозуміло, так?
Так.
Да.
Так.
Добренько. Ну, в принципі, на цьому все. тридцять хвилин. Думаю, на цьому можна завершити зустріч. Я дякую вам за участь у дискусіях активну, за ваші ідеї щодо цього проєкту там, за те, що ви були уважними, звісно ж. І бажаю вам усім успіху, звісно. Так.